Вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску. У місті діє програма «Доступна аптека». Дитячі табори перевірили на готовність до прийому дітей та завершився навчальний рік для студентів університету третього віку. Відучора у місті розпочала діяти соціальна програма «Доступна аптека». В аптечних пунктах, що розташовані у медичних закладах, певний перелік ліків відпускається із мінімальною націнкою. Наскільки відчутна різниця у ціні і чи програма взагалі запрацювала? Сьогодні під час контрольної закупки перевірив Віталій Малецький.
У першій лікарні розміщено два аптечні пункти.
10% двухмиллиметровый номер 10.
Спочатку мер придбав ліки у філії «Полтава Фарм».
Вот 11,85.
Купував найпоширеніше – анальгін і парацетамол.
Это вы нам отпустили по цене по программе «Доступна аптека». То есть вот это вот такие будут цены. Аналгин 5 ампул 10,50 и парацетамол 10 таблеток 5,80. Хорошо, спасибо вам большое. Спасибо, до свидания.
Як бачимо, тут програма діє. Далі попрямували в аптечний пункт «Ваша аптека».
И нам по программе «Доступна аптека». Вот так, как вы будете отпускать пациентам. 18,45. Там тот же набор стоил 16,38.
Тут перелік ліків ще не представлений широкому загалу. Втім, фармацевт обіцяє сьогодні вивісити. Загалом програма передбачає реалізацію за пільговими цінами більше півсотні препаратів, які внесені у відповідний перелік.
Парацетамол 0,5, номер 10.
Гранична надбавка для будь-кого з кременчужан на ці ліки становить до 20%. Якщо ж це людина пільгової категорії, то тоді гранична надбавка становить до 10% і є соціально орієнтований перелік лікарських засобів, які люди пільгових категорій можуть придбати.
Порівняли і вартість цих же ліків у аптеках за межами лікарняних закладів. У «Будь здоров» цей набір препаратів обійшовся у більш ніж 20 гривень.
20 гривен 61 копейка. Видите, я не рассчитал по сумме. Это дороже, чем в аптеках наших.
В аптеці низьких цін 19 із копійками.
Нет, то просто обычная покупка с улицы. 19,80. Ну все, вот в нашей больнице дешевле везде.
У підсумку контрольна закупівля довела – у лікарняних закладах таки дешевше.
Щойно провели закупівлю препаратів медичних в аптеках, які розташовані на вулицях міста Кременчука, і в двох аптечних пунктах, які розташовані в міській лікарні. В міській лікарні ціна нижча. Ми закупили той же перелік препаратів в чотирьох точках. І для порівняння хочу сказати, що в лікарні 16,80 він коштує, а от в аптеці на вулиці 20 гривень 61 копійку.
4 гривни різниця досить відчутна на двох фактично препаратах, які не дуже дороговартісні. Є певні питання, пов'язані з впровадженням програми, тому що працівники аптеки не дуже ще орієнтуються і в пільгових категоріях, і в процедурі відпуску лікарняних засобів по цій програмі. Але я думаю, що протягом першого тижня ми все це відпрацюємо, і кременчужани зможуть купувати медичні препарати в усіх аптечних пунктах, в усіх лікарнях з відчутною знижкою.
Вимушені переселенці пільгових категорій сьогодні отримали спеціальні ваучери на придбання продуктів харчування та медикаментів. Благодійну акцію провела Полтавська обласна організація Товариства Червоного Хреста України.
У Полтавській області, у тому числі і Кременчуці, проживають тисячі вимушених переселенців. Аби трохи полегшити нелегке життя цим людям, Полтавська обласна організація Товариства Червоного Хреста України підготувала спеціальні ваучери на придбання продуктів харчування та медикаментів. Отримати ці сертифікати можуть переселенці пільгових категорій, багатодітні сім'ї, інваліди першої та другої групи, одинокі годувальники, люди похилого віку, яким 70 і більше років. Це мешканці з Кременчука, Козельщинського, Кременчуцького та Кобеляцького районів.
Получатели помощи определенные категории, это самые уязвимые категории населения, переселенцев, получают помощь в виде сертификатов сельпо 1000 гривен на человека и фармацевтические ваучеры 700 гривен на семью. Многодетная семья получает на маму, на папу и на всех деток. То есть если в семье, полной семье трое деток, они получат ваучеры на сумму 5000 гривен.
Переселенці, які вже отримали ваучери, відзначають, така допомога неабияк потрібна, адже продукти харчування та медикаменти наразі коштують недешево. Окрім того, на відповідну суму коштів люди зможуть придбати також і одяг та інші необхідні речі, що продаються в мережі супермаркетів.
У меня трое детей. Старший мальчик 5 лет, девочке 2,5 годика. И вот еще одному мальчику 3 месяца. Наша семья получит ваучеры на продукты в сельпо в размере 5000 гривен. Эта сумма существенная.
Я очень благодарна этому мероприятию. Очень организовано хорошо, очень культурные работники. Все прекрасно. Просто, вы знаете, без слез не скажешь, что еще о нас не забыли. Большое вам за все спасибо.
Отримати спеціальні сертифікати переселенцям вище зазначеної категорії можна також і завтра у міському відділі Товариства Червоного Хреста, що знаходиться за адресою вулиця Першотравнева, 33. За довідками звертатися за телефоном 3 51 47.
Цього року, як і минулого, маленькі кременчужани матимуть можливість влітку відпочити у шести позаміських дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. Кількість таборів, незважаючи на загальнодержавну тенденцію до зменшення, у Кременчуці збережена. І першим традиційно зустрічатиме малечу табір «Сонячний», що розташований у селищі Омельник. Його готовність до першої зміни перевіряла сьогодні державна комісія на чолі з заступником міського голови Ольгою Усановою.
У шести позаміських закладах оздоровлення та відпочинку цього року планується оздоровити щонайменше 6,5 тисяч кременчуцьких дітей. Сьогодні державна комісія перевіряла готовність табору «Сонячний» ПАТ «Укртатнафта». У цьому закладі оздоровлення та відпочинку перша зміна починається вже 1 червня. За планом – 4 літні зміни, а це понад 1500 дітей. Варто відзначити, що матеріально-технічна база табору підтримується у належному стані. Територія прибрана, облаштований пляж, висаджені молоді дерева, всі спальні корпуси відремонтовані.
Там зроблений сучасний ремонт, придбані сучасні меблі, вони естетично оформлені. Я думаю, що дітям там дуже приємно перебувати, тим більше, що зручності також, ну, в різних корпусах по-різному, але є прямо там в кімнатах, а є на блоки, але все одно це зручно для дітей в будь-якому випадку. Гаряча і холодна вода є цілодобово, тому з точки зору перебування, комфортності умов перебування, я думаю, що «Сонячний», ну, є флагманом серед дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, що працюють поблизу міста Кременчука.
Оглянули члени комісії також медичний пункт закладу і їдальню. До речі, востаннє цього року замінили частину старих вікон на пластикові, встановили кондиціонери. Не викликає нарікань і педагогічний колектив «Сонячного», вихователі та вожаті досвідчені педагоги. Щороки готують нові тематичні та авторські програми. Тож державна комісія у повному складі акт прийому закладу оздоровлення та відпочинку підписала.
Ми дуже сподіваємося на те, що «Сонячний», як і завжди, відпрацює з повним навантаженням сезон, і діти поїдуть звідси задоволені і будуть задоволені їхні батьки.
Вже незабаром площа Перемоги та алеї парку Придніпровського будуть наповнені юрбою молодих, креативних та творчих людей. Продовження циклу наших сюжетів щодо різновидів спорту на цьогорічній екстрим-зоні сьогодні ми розкажемо про стріт-сокер, стрітбол та новинку фестивалю «Пляжний волейбол».
Все менше і менше залишається днів до початку всеукраїнського фестивалю «Екстрім-зона», який буде приймати наше місто Кременчук 28 травня. Сьогодні бачимо, йдуть роботи по облаштуванню нового волейбольного майданчика для пляжного волейболу. Це новий елемент інфраструктури в нашому місті. І тепер вже навіть на пляжі біля парку Придніпровського, біля центральної алеї, може кожен кременчужанин взяти участь, провести гарно дозвілля, пограти у пляжний волейбол.
Офіційне відкриття майданчика відбудеться 28 травня на екстрим-зоні. А які будуть правила змагань та як кременчужани можуть взяти у них участь, нам розказав директор ДЮСШ номер 2 Станіслав Шаляпін, який буде головним волейбольним суддею фестивалю.
Соревнования будут начинаться в 10 часов, но уже в 8:45 нужно проходить мандатную комиссию, зарегистрироваться.
И будет проводиться и миксы, это мальчик и девочка или две девочки. Предварительно заявки можно подавать в спортивную школу по улице Миколы Золодяка, 5.
Окрім волейболу, на екстрим-зоні вже традиційно будуть представлені такі види спорту, як стріт-сокер та стрітбол.
Ми традиційно чекаємо кращих стрітболістів міста Кременчука взяти участь у змаганнях. Вони пройдуть у трьох вікових категоріях. Серед дітей до 14 років буде категорія 15-17 років і буде старша категорія – це учасники віком старше 17 років. Ми знаємо, що в цьому році фестиваль Extreme Zone буде приймати вже нова, сучасна, оновлена центральна алея парку Придніпровський. І, зокрема, на ній будуть встановлені три майданчики для стрітболу, на яких відбудуться ці змагання, тому всіх запрошуємо. Традиційно у нас реєстрація з 9 години ранку, о 10 офіційне відкриття і початок стрітболу о 10:30. Одна з наймасовіших локацій на фестивалі – це змагання зі стрітсокеру, це вуличний футбол, який проходить на спеціально облаштованому майданчику. В цьому році, як і на минулій екстрім-зоні, це буде перехрестя вулиць Ігоря Сердюка та Жадова. Раніше це Жовтнева і Жадова. Традиційно в рамках проведення цих змагань будуть визнані також ще кращі гравці в індивідуальних номінаціях. Це, зокрема, і кращий захисник, кращий нападник, кращий бомбардир, кращий гравець і наша традиційна номінація «Чарівник м'яча». Нагадаю також, що у нас стрітбол – це заявка з 4 осіб, команда складається з 4 осіб, 3 з них грають на полі, 1 на заміні. Футбол в цьому році буде проходити по такій системі. Заявка складає 6 осіб, в полі грають воротари, 4 польових гравці і 1 на заміні.
А всім бажаючим долучитися до змагань цьогорічної екстрим-зони ми нагадуємо, для участі потрібно заповнити заявку у спільноті заходу в соціальній мережі ВКонтакті чи завітавши до молодіжного парламенту Кременчука. Тож запрошуємо усіх містян долучитися до цьогорічної екстрим-зони і завіряємо, що на цьому багатогранному фестивалі кожен знайде щось своє. Захід розпочнеться вже у цю суботу, 28 травня о 10 годині ранку.
Варто чи ні вживати алкоголь у місцевих кафе із сумнівною репутацією, кожен вирішує самостійно. Втім, достеменно відомо, що під час перевірки низки розважальних закладів, де реалізують оковиту, майже в кожній так званій розливайці поліцейські вилучили неякісне спиртне, яке направили на експертне дослідження.
Впродовж рейду поліцейські спільно з прокуратурою Кременчука перевірили 6 закладів молодіжного, де реалізують алкоголь на розлив. Неодноразово від місцевих мешканців надходили скарги на те, що після вживання міцних напоїв в таких кафе любителі оковитої потрапляли до лікарні з отруєнням. І результати перевірки закладів підтверджують такі факти. Правоохоронці зафіксували низку порушень, як то порушення режиму роботи, недотримання санітарних норм, відсутність ліцензій на реалізацію алкоголю, а головне, майже в кожному кафе виявлено чимало пляшок з напоями сумнівної якості. Їх направлено на експертне дослідження.
В ходе проведения санкционированных обысков было изъято порядка 200 бутылок алкогольных напитков сомнительного происхождения. В настоящий момент следственным отделом Кременчугского отдела полиции начато уголовное производство по статье 204 Уголовного кодекса Украины То есть незаконное изготовление, хранение, либо сбыт, либо перевозка с целью сбыта подакцизных товаров. Также в рамках уголовного производства проверяется законность работы данных развлекательных заведений.
Поліція звертається до населення з проханням повідомляти на лінію 102 інформацію щодо осіб, які виготовляють, та місця, де реалізують алкоголь з порушенням закону.
22 квітня було оголошено конкурс з вибору керуючої компанії для індустріального парку «Центральний». Тривав конкурс до 21 травня поточного року і за весь цей період на адресу Кременчуцької міської ради не надійшло жодної заявки. Сьогодні відбулося засідання конкурсної комісії, яка розглянула алгоритм розвитку подій у впровадженні проекту. Провів засідання перший заступник міського голови Володимир Пилипенко. Мета зібрання – прийняти рішення щодо подальшого розвитку індустріального парку «Центральний».
Оголошується новий конкурс. Триває він 30 днів до 22 червня. Можливо, ще раз у нас будуть якісь заявки від інших претендентів, або ми зможемо запропонувати наше комунальне якесь підприємство, яке стане керуючою компанією.
Таку пропозицію члени комісії підтримали одноголосно, тим самим оголосивши конкурс з 24 травня по 23 червня. Члени комісії також обговорили можливість та доцільність участі у конкурсі комунального підприємства «Кременчук-Інвест».
Кременчук Інвест право попрацювати керуючою компанією, а можливо, потрібно створити і нове підприємство комунальне. Давайте дамо завдання, хай юридичне управління чітко нам дасть відповідь. Перше, чи може комунальне підприємство виступати засновник керуючою компанією по індустріальному парку згідно чинного законодавства?
Згідно законодавства. Можна. Ми вже відпрацювали це питання.
Чітко дати відповідь, які в нас варіанти можуть бути по відшкодуванню втрат у зв'язку з переводом землі, механізм, які варіанти можуть бути.
Сьогодні пролунав останній дзвоник в університеті третього віку. Для студентів поважного віку добіг кінця п'ятий навчальний рік. На урочистостях з нагоди ювілею побували журналісти Кременчуцьких новин.
5 років тому університет третього віку Крюківського району покликав на навчання трохи більше 100 пенсіонерів. Сьогодні кількість студентів поважного віку зросла майже вдвічі. Університет розвивається. З 2 до 7 збільшилась кількість його факультетів. Разом з тим розвиваються та змінюються студенти.
Вони більш обізнані, більш ініціативні стали. Студенти у нас такі оптимісти, молодці, і навіть ми беремо приклад з них.
Студенти віком від 55 до 83 вивчають історію та краєзнавство, інформаційні технології та правознавство, основи психології, іноземні мови. Навчанням задоволені.
5 лет мы уже ходим, мы уже кончили институт.
Да, и дальше собираемся идти. Мы очень довольны, очень довольны.
Во-первых, весело у нас. Мы приходим, общаемся.
Да, ну,
Мы знаем всех студентов, их семью, и как они живут, и чем живут.
всех, да.
Это очень здорово.
Очень здорово. Вообще, это хорошо, что вот это университет третьего поколения, это очень много дает.
На мистецькому факультеті навчилися власноруч виготовляти унікальні речі – сувеніри, вишиванки. А найбільше до душі, за словами самих студенток, для них знання з основ медицини та здорового способу життя.
Навчання дуже подобається. С интересом всегда слушаем и применяем даже полезное.
Применяем, да. Надо знать, как оказать скорую помощь, как надо предоставить малыша, там что-то там и не такое, что случилось. Надо, значит, человеку поднять настроение. Вот это самое основное в медицине.
Сьогодні з ювілейною датою та закінченням навчального року студентів та викладачів привітала заступник міського голови Ольга Усанова.
Хочеться сказати слова подяки тим людям, які були у витоків створення цього університету і працюють в ньому зараз. Це його ректор Ревега Людмила Іванівна, проректор Миронова Ольга Костянтинівна. І хочеться побажати всім вам здоров'я, добробуту, благополуччя.
Похвальними грамотами відзначили тих фахівців та викладачів, які доклали чималих зусиль до організації навчання літніх людей. Нагородили і найкращих та старанних студентів університету третього віку.
Я бы очень хотел, чтобы вот эти знания, которые вы получили, вы сумели еще, приумножив, раздать вашим близким, раздать вместе с любовью. И пускай вот эта любовь потом возвратится к вам и вас охраняет. С праздником вас!
Студенти, які навчалися в університеті впродовж кількох років, отримали сертифікати про знання, а свої таланти пенсіонери продемонстрували на сцені.
Цвітіння Дніпра вже почалося. Зазвичай містяни бачать зелені барви у воді річки набагато пізніше. Наскільки ж це аномально та чим загрожує для пересічних кременчужан, дізнавалися наші журналісти.
Весна у цьому році дійсно аномальна. Зазвичай Дніпро зеленіє, коли літо у розпалі. Можливими причинами такої аномалії з нами поділився професор біології Володимир Никифоров.
Здесь может быть несколько причин. Первое. Очень быстро прогревается вода и не было сбросов, потому что ниже 20-21 градуса вода цвести не будет. Сине-зеленые достаточно теплолюбивый вид. В результате вот отсутствия перемешивания температура быстро поднимается, и они начинают цвести. Вся органика, все биогенные элементы, калий, азот, фосфор, этот комплекс известный, он сейчас в водохранилищах Днепровского каскада.
За словами науковця, під час цвітіння синьо-зелені водорості можуть заражатися більш як 20 видами різних токсинів. І під час купання не бажано, щоб така вода потрапила до організму людини.
Если вы при купании, случайно, может быть, в рот попала вода, вот вместе с Я не скажу, что там будет тоже летальный исход, вот, но могут быть и расстройство желудка, и вполне.
Найбільша небезпека загрожує не людині, а рибі, яка живе та харчується у цій воді. Але кременчужанам поки що не варто хвилюватися, адже відкриттю купального сезону у Дніпрі ніщо не загрожує.
Погоду на день завтрашній синоптики обіцяють малохмарну, можливі дощі з грозами. Вночі стовпчик термометра сягне плюс 13, плюс 15, вдень плюс 17, плюс 20. Які події принесе середа 25 травня, покаже день завтрашній. Тоді зустрінемось. На все добре.